Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Легендарному «Азову», заснованому командиром третього армійського корпусу Андрієм Білецьким, виповнюється одинадцять років. п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року після відомого бою на Ремарській в Харкові група українських партизанів стає офіційним бойовим підрозділом. Тоді чорні чоловічки під командуванням Білецького отримали інсайдерську інформацію, де заорієнтовані турбулентністю в країні українські В В покинули свою базу у Бердянську. Для чорного корпусу це шанс заволодіти зброєю військової частини, яку вже розтягують росіяни і сепаратисти, і єдиний легальний спосіб її отримати – трансформуватися з партизанського загону в міліцейський. Для націоналістів, ультрасів, хуліганів, які ще вчора билися з міліцією, такий розвиток подій став несподіваним і іронічним. Але вже у перші дні з існування як підрозділу М В С чорні чоловічки прийняли кілька боїв і взяли в полон цілого міністра оборони так званої Д Н Р. Так народжувався легендарний «Азов». За місяць новостворений добровольчий підрозділ звільняє Маріуполь. Згоду на авантюрну операцію Білецький вибиває у скептично налаштованого командування. З техніки обшити бронею КАМАЗ, з важкого ЗУшка та «Утьос». Серед бійців шістнадцяти-вісімнадцятирічні добровольці. Далі звільнення Мар'їнки, Іловайська, Широкине, Павлопіль-Широкинська операція та інші визначні бої. Під час вторгнення дві тисячі двадцять другого підрозділ взяв лідерство у бою за Маріуполь, створивши легендарний гарнізон на Азовсталі. Його ветерани відбивали наступ на Київщині, Харківщині, Запоріжжі, Херсонщині, Сумщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині та організовували операції з порятунку побратимів в оточеному Приазов'ї. За одинадцять років «Азов» з маленького підрозділу перетворився на одну з ключових бригад Зе Ес У, чий вклад у війні з Ер Еф неможливо переоцінити.